Всім привіт! Нове тренування. Не потрібно нічого, тільки килимок, і ми потім опустимося вниз, якщо вам незручно з колінами, будь ласка, підставляйте собі щось під коліна. І нагадую, для тих, хто хоче підтримати канал, в описі є банка, я всім буду дуже вдячна за підтримку. Отож, ми розпочинаємо. Наші руки опускаються вниз, і ми на видих піднімаємо руки через верх і на вдих тиснемо долонями в повітря, опускаємо вниз. Знову видих і вдих. Видих, долоня в долоню, розвертаємо і опускаємо, тиснемо на повітря. Видих, вдих, видих, вдих. І ще одне повторення. Видих, вдих. Тепер ми робимо видих. Підсідаємо назад, вдих, руки йдуть назад. Опускаємо руки вперед і наверх. Вдих, видих, вдих, опустились. Руки вперед, видих. Вдих, підсіли, видих, наверх. Вдих, видих і вдих. І ще два. Видих, вдих, тиснем. Видих, залишаємося тут, розвертаємо долоні, вдих. І видих, долоня вперед. Ми гарно сіли, не колінами вперед, сідницями назад, можна чуть-чуть і без отих всяких прогинів. Вдих і видих. Вдих назад, плечі опущені вниз, плечі опущені вниз, але долоні тягнуться наверх. Видих, вдих і видих. Вдих і видих. Піднялись наверх і трошечки змінимо рух. Давайте опустимо руки вниз, щоб почати з самого початку. Видих, вдих, підсіли. Тепер ми робимо видих, вдих, опускаємо руки вниз, підкручуємо таз на себе, видих, видих, видих. І хвилькою витягнулись наверх. Знову вдих, продовжуємо зі мною. Руки вперед, видих, вдих. Руки через низ, таз підкручуємо, скругляємо грудну клітку, видих, видих, видих. Виростаємо наверх. Не поспішаємо. Вдих, видих, вдих і видих. Підкручуємо, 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 підкручуємо. Гарно, гарно наверх. Продовжуємо ще вдих, видих, вдих, руки вниз і видих.
І ще 4. Вдих, видих, вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Останніх два. Вдих, видих, вдих, видих. Можна через губи трубочкою. Сідниці тільки ось так не стискаємо. Останній вдих, видих, вдих і видих, видих наверх. Є. Опускаємо руки вниз, працюємо з нашим плечем. І зараз наш великий палець дивиться вперед. Ми витягуємо руку наверх, наверх, наверх. Провертаємо великий палець вперед і назад, опускаємо руку вниз. І знову наш великий палець дивиться вперед. Наверх. Ось так ми не зможемо прокрутити повне коло. Ми перевертаємо наш великий палець вперед, назад, опустили. Дуже спокійно, вперед, великий палець вперед, назад, повернулись. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер навпаки ведемо мізинець назад, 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 прокручуємо долоню, закриваємо себе і повернулись. Назад, розкрили долоню, повертаємося вниз. Назад, розкрили долоню, прокрутили і ось тут наверху поміняли, опустили ногу. Руку, ногу. 5, вниз. 4, вниз. 3, вниз. 2, вниз, останній вниз. І наверх. Є все те саме інша рука, великий палець дивиться вперед, тягнемо руку наверх, наверх, прокручуємо, розкриваємо долоню і вниз. Якщо ви чуєте, що ви так високо руку не можете підняти, ви можете зупинитись тут і вже йти вниз. Не йдемо в крайні амплітуди, якщо вони вам поки що недоступні. 5, 4, 3, 2, 1. Мізинець назад і в зворотньому напрямку 1. Мізинець назад, розкрили долоню. 2.
3, 4. Плавно, спокійно. Рух відбувається в плечі. 5, 6, 7 і 8. Є. Тепер праву руку ми витягнули в сторону, ми закриваємо себе, рука рівна, можливо, чуть-чуть зігнута в лікті, але не повністю. І розкриваємо назад. Привели, відвели. Привели, відвели. 5, 4, 3, 2, 1. Все те саме інша рука. Привели, відвели. Привели, відвели. Спокійний рух, не треба надто сильно, скільки зараз дозволяє. І назад ось так не викидаємо себе. 5, 4, 3, 2, 1. Руки вільні. Тепер уявіть, що у вас за плечову кісточку. Ось тут, оце наше плече. Тут в суглобі, так? Нас тягнуть, тягнуть і прям до вух затискаємо собі шию і опустили вниз. Вдих, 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 вдих. Руки зап'ястки, долоні вільні, видих. Вдих і видих вниз. Тягнем, тягнем, плавно вдих і видих вниз. І ще вдих, видих, вдих, видих. Останнє повторення. Вдих, видих. А тепер ми підняли плечі наверх, прокручуємо їх назад, зводимо лопатки на спині, опускаємо вниз і тягнемося вперед. Коловий оберт, але дуже такий плавний, не виштовхуємо шию вперед, спокійно. Спокійно, 5. Можете відчувати, як лопатки починають похрустювати на ваших ребрах, тобто на вашій грудній клітці позаду. 4. Це все прекрасно, 3, не бійтеся. Головне, щоб не було болю і не зціплюємо зуби. 1. І навпаки розкрились. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднали руки позаду в замок. Вже зауважили, який великий палець зверху. Ми потім поміняємо. Тягнемо плечі до вух, а потім від нашого кулака сплетені пальці тягнуть нас вниз, але ми не розгинаємо. Ми залишаємося в нейтралі. Знову тягнемо вдих і видих.
Вдих і видих. То нас за плечі потягнули наверх. Тепер ми своїм замком тягнемо вниз. Опустили вниз, замок приклеєний до наших сідниць. Починаємо підсідати вниз, нахиляємося, нахиляємося, нахиляємося. Опускаємо голову вниз, а пробуємо, щоб замок залишився приклеєний до наших сідниць. Акуратно через ще глибший присід, замок ще більше тягнеться вниз, виростаємо наверх. Міняємо великий палець інший зверху, знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зараз буде незручний замок. І видих. Опустили вниз, знову підсідаємо, але трошечки міняємо. Пробуємо наш замок підняти високо наверх. Високо-високо, плечі опущені 4, голова внизу 3, 2, 1. Опускаємо замок вниз, ще глибше присідаємо і виростаємо наверх. Трошечки розплетіть замок, якщо потрібно. Струсіть, може бути таке легке відчуття, ніби плечі прям вільні-вільні. І з цього положення ми чуть-чуть підсіли, нахиляємося плавно вниз, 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 очі не заплющуємо. Пробуємо досягнути пальцями до підлоги і акуратно проходимося в опору на 4. Зараз наше завдання поставити руки доволі широко, пальцями назовні. І в цьому положенні ми робимо вдих, опускаємося на ліве плече, права рука згинається, видих правою рукою виштовхуємо себе і повертаємося в центр. І знову вдих і видих. Вдих і видих. Плавно і спокійно. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще по два. І наверх. Рука, яка згинається та активно виштовхує від нас від килимка. І ще вдих, видих, останній вдих, видих. Ми залишаємося тут, але повертаємо руки на ширину наших колін. І тепер наша права рука робить вдих, витягується високо наверх. І з видихом ми занурюємося, праве плече опускаємо вниз, секунда паузи. Ліва рука активно тисне вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще два повторення. Вдих, Видих. І останнє повторення вдих. І ми затримуємося на видих, праве плече внизу і лівою рукою штовхаємо від себе килимок і хочемо відірвати праву руку. Вдих. Відпустили. Вдих. Відпустили. Вдих, тиснемо від себе килимок, перекочуємося на праву частину тіла, відпустили. Ще два. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Акуратно розкручуємося. Інша рука, тепер права опорна, ліва наверх. Вдих. І видих. Попа залишається наверху. Вдих. Високо можна не розкривати, залежить, наскільки дозволяє вам ваша грудна клітка. Чуєте, що тільки тут, значить залишаєтеся тут. Видих. Вдих. Видих. Вдих, ще два. І останній вдих. І видих. Затримуємося. Тепер права рука. Тиснемо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Останнє повторення вдих. Відриваємо, видих, відпускаємо, рука активно. Виштовхує, тепер наша права рука йде вперед, ліва на місці. Тягнемо сідниці назад. Вдих, вдих, вдих. Видих, права на місце, ліва. Вдих. І видих. Кожного разу міняємо. То права попереду, ліва згинається, то ліва попереду, права згинається. Ще 4, 3, 2, останній, 1. Акуратна пауза в центрі. І тепер ми опускаємо грудну клітку вниз, руки можуть бути м'якими. І на видих виштовхуємо і скругляємося, голова вниз, таз підкрутили. Вдих, лікті можна чуть-чуть зробити м'якими, щоб ще глибше опуститись вниз. І видих. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Виштовхнули. Тепер можна зробити крок вперед долонями, якщо буде незручно. Опускаємо лікті вниз, вдих, попа залишається на місці, видих, тиснемо від себе, піднімаємося. Всього 4 повторення. Вдих, Видих. Вдих. Тиснемо. Видих. Вдих. Видих. Продовжуємо. Стопи поставили в опору. Вдих. Опустились на лікті. Попу виштовхнули наверх. Опустились. Поштовх. І ще давайте 4 зі мною. Лікті вниз. Носки в опорі, попа наверх. Вниз. Наверх. Вниз. Таз наверх. Вниз. І останнє повторення. Вниз. Наверх. Вниз. Наверх одразу поставили руки в опору, відштовхнулися і штовхнули таз максимально наверх. І ногами починаємо підходити до наших долонь через легкий підприсяд. Піднімаємося наверх і руки через сторони з'єднуємо в замку і замок витягуємо назад. Якщо чуєте, що ось цей прогин вам занадто болючий і неприємний в попереку, залишайтесь в нейтралі, а руки тягнете чуть-чуть назад. І руки акуратно через сторони вниз. Якщо хочеться, можна чуть-чуть прокрутити. Ми на сьогодні закінчили. Всім дякую і до наступного заняття.